Ми завжди маємо велику ціль, але сіємо зерна маленькі. І коли ви раз на тиждень зустрічаєтесь з цією людиною і, наприклад, якось спілкуєтесь з нею, пропрацьовуєте з нею варіанти, як можна покращити її умови життя, да, які є варіанти, з чого розпочати, а можливо, ви допомагаєте їй трошки з іпотекою. Я не знаю, дивлячись, яку людину ви візьмете собі за кармічного партнера. А можливо, ви комусь знайдете житло в оренду по гарній ціні. Да? Це все буде житло. Все, що пов'язано з житлом, ви просто допомагаєте цій людині отримати житло. Малесенькими кроками. І, до речі, неважливо, і навіть не завжди так буває, чи отримає житло та людина, чи ні, але ваш намір і ваше бажання допомогти сіє зерна у вашій свідомості, ваш щирий намір. І ви робите це в залежності від того, що ви можете дати у напрямку її цілі. Розумієте? І воно щось буде маленьке. Наприклад, колись, коли розпочалась війна в 2014 році, ми з чоловіком взяли до себе біженців з Луганську, сім'ю. І та сім'я жила у нас 2,5 роки, поки вони не побудували своє життя і не купили собі квартиру. Тобто їм вдалося купити житло через 2,5 роки. Але вони це зробили. Уявіть. У нас була така можливість, наприклад, да? Тобто ми повністю оплачували комунальні послуги, не брали з них плату за житло, і вони жили в нашій квартирі, не з нами, в нашій квартирі, яку ми здавали. І отак ми сіяли зерна. Ви дивитесь, що ви можете зробити. Головне вам наразі пам'ятати, що цілі повинні бути схожі. По-друге, зерно ви сієте малесеньке, малесеньке. І по-третє, головне ваш намір, ваше бажання допомогти тій людині розібратися в її становищі. Наприклад, якщо здоров'я, то ви берете людину, яка так само хоче бути здоровою. Тобто людина, в якої теж є якесь захворювання. І ви допомагаєте їй, ви погружаєтесь в її становище.
Ви її вислуховуєте і знаходите для неї варіанти. Можливо, це лікар, можливо, ви можете приймати участь в покупці ліків. Тут ви креативите, але для вас людина теж хоче бути здоровою. І для вас ваша камера записує, як раз на тиждень протягом однієї години ви їй допомагаєте. Розумієте?